Всім привіт! У нас нова розпаковочка. І новинка наша це ось така піца. Тож, поїхали. Пузлі. Раз кактус. Макіяж. Ось цей. Давайте я просто буду намагати, не буду вибирати. Беремо просто перші пакетики, які у нас тут взагалі існують. Ось так. Просто перші пакетики. Карточки. Закінчуємо колекцію цю. Лапіски. Знаки зодіаку я візьму навгад, це буде діва. І піцу давайте візьмемо з цього, ось цього з оливками. Ось такий шматочок піци. І зараз вам все поступово поясню. Поїхали. Упс. Так, колекція карточки. М-м, це колекція ось. Ось така карточка нам попалась від Ватсона. Тут, кстати, всі гарні карточки, тільки одна у нас попала, є, ну, типу, не, не з принтом, а дійсно оригінальна карточка. Блін. І відкриванькаємо. Кстати, номер чотири. Щось нам тут все на першому попадається. На першій сторінці. Наступ... Упс. Наступна колекція це в нас кишеньки. Ось така колекція з кишеньками. Ось цей пакетик. Під номером шість. Дивно. Ось такий з вишеньками. Так. Під номером шість у нас вже є, тому приклеїмо на номер п'ять. Можливо, щось не так подивилася, десь не там наклеїла. Ну, блін. Тому приклеїмо на номерочок п'ять. Наступна колекція це кошельки. Ми сьогодні закінчимо другу сторінку. Ось так. Кошельочок.
І нам сьогодні ось такий попався долар з мультика. Я забула, як той мультик називається. Губка Боб чи як він? Ну там, коротше, були такі долари, як я намалювала. Валюта у нас в них така була. Блін, та відкривайся. Зараз прийду. Давайте приклеїмо перші наші гроші. Ось сюди. От так. І тепер самий наш кошельок. Знову мучся з тим. А, ні. Не мучся. Ось так. І він відкривається. Так, і той відкривається, і той відкривається. Так, далі. Пузлі. Ось ця. Ось цей пакетик. Тут у нас, блін, вибачте, така пузля під номером сім. Зараз я ось так зроблю, щоб легше було. І номер сім у нас ось тут. Видно вам, не видно. Давайте складемо так, щоб нам попало все. Ну, більш-менш нормально. Вже тут вибудовуються такі будиночки з побитими вікнами. Приготуй колекцію. Сьогодні у нас жвачка Орбіт. Угу. Щоб вона нам відкрила та Орбіт. Під номером три щось у нас попалося. І це сіль. Salt. Так. Приклеїмо сіль на свій номерочок три. Наступна це малюнки по клітинкам. І тут у нас у нас під номером вісім ось такий мопсик. Прикольний. Мопсичок ось сюди він іде. Прикольний, одним словом. Супер. Я не знаю, як той мопсик називається. Якщо хтось із вас знає, то напишіть у коментарях. Бо я цього мопсика не знаю. Це капець. Закінчуємо колекцію з це паспорт з губки Боба, плюс посвідчення водія, коротше.
Це є у нас паспорт. Він йде на номерочок три. Ось сюди, трошки того закрили, крапса, ну нічого. І під номером один тут у нас буде губка Боб, Спанч Боб, точніше. В документах записаний він як Спанч Боб. Бачите, Спанч Боб. Squares. Та якось так. Ну, коротше. Тут Патрік Стар, це Сандра Чеарс і містер Крабс. Не бачу його там. Так, макіяж. Ось цей пакетик. Порвала, порвала. О, ось цей такий прикольний, дивіться, який макіяж під номером два. А так бачимо, ми з вами зараз відкриємо всі найкращі макіяжі, які у нас є. Ну, які, в принципі, мені дуже сподобались. Ось цей зимовий, ось цей теж більш такого до зимового відноситься. Так, Love is Kim. Номер тут, кстати, три. Любов – це бачити смисл життя. Так. Ось так. Знаки зодіаку. Номер сім – це діва. І так, ось такий її, типу, ну, коротше, я забула, як вона це називає. Созвездие. Ну, коротше. І діва, це з двадцять третього нуль восьмого по двадцять друге нуль дев'яте, Меркурій. Діва логічні, практичні та систематичні у своєму підході до життя. У душі вони перфекціоністи і не бояться вдосконалювати свої навички. Так, ось такі у нас діви. Сім. Ось тут. Давайте тепер це все приклеїмо. Спочатку ось їхній символ, цей діва, що мають символи, кожен знак зодіаку. Їхній опис. Ну, блін.
Їхній опис ось сюди. Упс. Вибачаю за те, що трішки, можливо, камера трясеться. Це не я, воно само. Я до того відношення не маю. <laughs> І їхні на зоряному небі ця фігнюшка, що є. Ось так. Це типу зірочки такі. Так, і наша новинка — це піца. Це буде ваша піца, це буде моя піца. І я ще її підпишу пізніше. Давайте подивимося, що попалося в вашу піцу, які інгредієнти. Скажімо так, і тут нам попалась ковбаска, кстати. Це досить таки прикольний інгредієнт. Ковбаска в піці — це просто. Тут я вже, кстати, робила ось такі штучки, щоб було легше відкривати. Тому ось так ми це все приклеїмо. Ось так. І це було все. Всім па-па!